Ми про це знали, ми готувалися до цього. Російська Федерація вже давно працює на Заході, в країнах Європейського Союзу. Вони самі особисто приїжджали на кордон, забирали громадян України. Словацьке суспільство було настільки вражене цією агресією, цим варварством, що відразу наступного дня словацька громадськість почала організовувати великі демонстрації. Також засновуються садки для українських дітей. сімдесят, якщо не вісімдесят відсотків українців повернеться додому. Вони не залишаться за кордоном. Україна не буде колонією ніколи. Мене звати Людмила Вербицька, я громадська діячка, засновник громадської організації «Українсько-Словацька Ініціатива». Живу в Словаччині вже тридцять років. Живу тут довго не через те, що мені страшенно хотілося в Словаччину, але саме через те, що я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який якраз був словак. І отже, я опинилася в Словаччині. Ось вже тридцять років займаюся громадською діяльністю, підтримую Україну у всіх її намірах, євроінтеграційних, трансформаційних. І, звісно, зараз у цей важкий час підтримати Україну у захисті її незалежності. Ви знаєте, мене вразило дуже приємно те, що під час Євромайдану прокинулися усі українці усього світу. І я також. Після чотирнадцятого року ми зрозуміли, що це для нас надзвичайно важлива країна, і ми повинні їй допомогти, ми повинні відстоювати її інтереси. І саме тому у чотирнадцятому році я теж активно почала займатися громадською діяльністю. І саме тоді заснувала громадську організацію. І саме завдяки закордонним українцям про Україну знають, Україні допомагають, Україну підтримують. У чотирнадцятому році е, тут було всім чітко зрозуміло словацькому суспільству, що відбувається в Україні, що таке Революція Гідності, що таке Євромайдан. І мене це дуже тішило, що нас підтримують. Хоча, звісно, були і були і, і та друга сторона, яка не розуміла, яка нам заважала, конфронтувала, але загалом Словаччина підтримувала нас у наших намірах. Так як в Україні був Євромайдан, такі ж Євромайдани були і за кордоном, у кожній країні. І у нас в Братиславі теж і молодь, і старші люди, українці, виходили на протести, виходили на підтримку України, Євромайдану. Спершу зустрічалися біля посольства України, а незадовго ми вже почали допомагати майданівцям лікуванням, лікування поранених майданівців. Також, звісно, підтримувати психологічна допомога, необхідні речі, гуманітарна допомога. І до нас приєднувалися словаки. Що мене дуже тішить, що ось саме словацьке суспільство розуміло, що відбувається, і приєднувалося до нас. Ми також, коли ми засновували організацію громадську українську, українсько-словацьку ініціативу, більша частина наших членів – це словаки. І тому не, не зовсім правильно говорити, що усі громадські організації за кордоном – це українці і українські організації, тому що, як правило, серед них дуже багато членів саме громадян тієї країни перебування. І це дуже добре, тому що саме вони мають оцей потенціал, оцю можливість будувати, формувати громадську думку і солідарність з Україною. Це дуже правильно. Словацьке суспільство було настільки вражене цією агресією, цим варварством, тим, що це відбувається у двадцять першому столітті в європейській країні, в сусідній країні, що відразу наступного дня словацька громадськість почала організовувати великі демонстрації на підтримку України. Це як перше. Ми теж, до речі, заснували ініціативу «Мір Україні» для підтримки солідарності з Україною. Ми організовували великі демонстрації, приходило багато людей громадськості, які нас підтримували. Але, звісно, от пересічні громадяни в інших регіонах, де, власне, немає такої можливості великих зібрань, вони допомагали гуманітарною допомогою. І вони самі особисто приїжджали на кордон українсько-словацький, забирали громадян України, матерів з дітьми, забирали до себе, влаштовували на проживання у себе. Також, звісно, надзвичайно багато продуктів, гігієнічних речей привозили на кордон. Там були всі наші громадські організації. І певний час там вже було настільки багато усього і усіх, що це просто не поміщалося, і зверталися: перестаньте вже надсилати, створюйте гуманітарні центри, з яких, власне, будемо передавати ці необхідні речі надалі уже по місцях поселення. Мене тішить, що словаки дуже тепло, гаряче, сердечно віднеслися саме до, до українців. Російська Федерація вже давно працює на Заході, в країнах Європейського Союзу. Вони тут присутні давно, послідовно працюють.
Оцією soft power впливають на суспільство в Словаччині однозначно теж. Тому це для нас не нова боротьба, не нова війна. Ця гібридна війна відбувається вже давно. І ми, звісно, вважаємо нашим першочерговим завданням надавати об'єктивну, правдиву інформацію про події в Україні, про Україну і реагувати на усі російські наративи навіть безглуздо, тому що їх так багато і вони настільки е, вигадані, просто не, нереальні, е, що на них і інколи просто важко розумно реагувати, інколи, можливо, навіть не потрібно реагувати. У нас дуже багато е, таких сайтів дезінформаційних, е, також, звісно, з підтримкою Російської Федерації, посольства Російської Федерації, але е, словацька влада, словацька громадськість, експертне середовище е, дуже правильно і чітко працює і відповідає на, на цей тиск, на цей вплив, на ці атаки. Тому е, мене, мене тішить, знову ж таки, що е, оцей вплив зменшується і вже не є настільки, е, тобто вже не є настільки впливовим оцей російський тиск. Ми з нашими колегами м, спілкувалися на цю тему, тому що це передчуття і інформація, яку надавали країни, розвідки країни Євросоюзу та Сполучених Штатів, ми розуміли, що готується повномасштабне вторгнення, тому ми розуміли, що це може статися, але, звісно, все ж таки сподівалися, що цього не відбудеться. Можливо, все-таки хтось е, спам'ятається, скаже, добре, досить полякали, як завжди, досить. Але коли це сталося, ми, звісно, слідкували м, усі інформаційні канали, інтернет. І о четвертій годині ми дізналися, я теж, про те, що це сталося, це відбулося. І ми відразу в цей же ж день організували велику, великий похід, е, ходу, до якої приєдналися політики, пересічні громадяни, активісти. І від посольства України п'ять тисяч людей, які встигли дізнатися про те, що щось таке організовується, пройшли від посольства України до центральної площі Братислави. І е, саме тоді це був перший, перша така, е, перший мітинг, е, на якому ми говорили про те, що це сталося. Ось е, агресія, тотальна інвазія, повномасштабна інвазія, вона сталася. Отже, ми на порозі нового світу, нової епохи. Ця війна почалася. Хоча, звісно, війна в Україні почалася ще в чотирнадцятому році, але війна із Заходом, вона відбувається вже давно гібридна.
Ми про це знали, ми готувалися до цього. Ви знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році під час Євромайдану, коли ми ось вже приймали перших поранених майданівців, ми розуміли або думали, сподівалися, що ось зараз завершиться революція, почнеться євроінтеграційний процес, реформи, трансформація країни, будемо будувати нову державу українську. І тому у нас були певні завдання, як підтримка євроінтеграційних напрямків і трансформації України. Але, на жаль, почала, почалося вторгнення не тільки в Крим, на Крим, але також і на схід України. Отже, почалася війна, окупація і війна. І в такому разі ми зрозуміли, що нам потрібно реагувати на ті нагальні виклики українські. І потрібно надавати саме ту допомогу термінову, необхідну, яка була потрібна в той час. Тому ми давали допомогу як добровольцям, батальйонам, також, звісно, і шпиталям, перев'язувальний матеріал, медичний матеріал, звісно, для дітей та евакуйованих багато матеріалу. Отже, в першу чергу саме оце. З часом, коли війна вже була в такій гарячій фазі і гинуло дуже багато українців, в той же час створювалася українська армія, Збройні сили України, потрібно було багато шоломів, захисного одягу, екіпіровки, займалися саме цим. Тоді, коли вже ця гаряча фаза минула і сповільнилася, звісно, ми тоді почали приймати на лікування поранених військових, також дітей із зони війни. Ми привезли понад чотириста дітей із зони війни, дітей-ветеранів, яких, які саме були у нас на програмі реабілітації. Ось потім пізніше вже працювали з громадськими активістами, організовували семінари, організовували для студентів також семінари з двадцяти чотирьох областей України. Ми привозили студентів вишів і проводили з ними семінари навчання. Саме те, що було необхідне, реагували на ті потреби, нагальні потреби країни. Але постійно нагадували собі про те, що загалом нашим завданням і нашою метою було діяти саме у сфері публічної дипломатії, а культурної дипломатії, якої завжди було не на часі. Але ось е, Зараз уже після двадцятого року говорили про те, що потрібно відновлювати наші основні завдання і зосередитися саме на культурну дипломатію. Це надзвичайно важливо. І, як бачите, знову ж таки, повномасштабне вторгнення, інвазія, агресія. І ми знову змушені реагувати саме на те, що чекає від нас Україна, яку допомогу саме вона від нас чекає, на це ми і реагуємо. Тому зараз ми створили два центри для матерів з дітьми в Братиславі та в місті Шаля, де ми, власне, проводимо уроки словацької мови, консультації психологічні, соціальні, допомагаємо знайти роботу, працевлаштувати українці. В центрах для матерів з дітьми ми облаштували бібліотеки, дитячі майданчики, дитячі куточки, де можна займатися з дітьми, де їх можна залишити на певний час, коли матері, наприклад, мають якісь свої певні обов'язки або е, їм потрібно на певний час кудись відлучитися. Отже, намагаємося сприяти, допомагати матерям з дітьми, як це тільки можливо. Також, звісно, надаємо гуманітарну допомогу. Після цієї повномасштабної інвазії, при такій великій кількості громадян України, які приїхали сюди, тимчасово приїхали сюди, зрозуміло, логічно створюються нові осередки, нові організації, як правило, це жіночі організації, також засновуються садки для українських дітей, і оця активність її помітно, це видно. За статистиками, кордон Словаччини перетнуло з України понад п'ятсот тисяч осіб. Дозволи, статус переселенця, який перебуває під захистом Словацької Республіки, отримало около сімдесяти тисяч українців. Але, як ми знаємо, що якщо щоденно перетинає кордон словацько-український більша кількість українців додому, ніж приїжджає з України в Словаччину. Це не тому, що українці не бояться війни, не бояться, не розуміють, що це загроза їх життю, але тому, що вони розуміють, що це триває, вони повинні бути поряд зі своїми близькими, своїми батьками, своїми чоловіками. І якщо є хоч якась найменша можливість для цього, вони повертаються додому. Я переконана, що сімдесят, якщо не вісімдесят відсотків українців повернеться додому, вони не залишаться за кордоном. Ем, ще й тому, що це, як правило, матері з дітьми, а вони є Україною. Що словаків здивувало, то не тільки словаків, цілий Захід, цілий світ.
Що ніхто цього не чекав, що українці не впадуть, і Україна за три дні, ніхто не завоює Київ і усю Україну до трьох тижнів, я вже не кажу до трьох днів. Що як це ж раптом всі здивувалися? Чому українців це не здивувало? І мене це зовсім не здивувало. Ми, ми вірили, ми знали, що ми будемо воювати, що ми виграємо, що ніхто нас не завоює. А світ здивує надалі. І вже стільки разів він переконувався у цьому, що українці відстоюють, що вони стоятимуть до кінця, що вони захищатимуть свою незалежність, свою свободу. Так, українці саме такі, вони воюватимуть за свою свободу, за свою незалежність, за своє майбутнє. Україна не буде колонією ніколи.